Два головних секрети у спілкуванні, про які не знають більшість людей. Перше, запам'ятайте, завжди говоріть про себе. Не говоріть загальними абстрактними фразами. Говоріть про те, що вам подобається, що для вас цінно, що ви любите, що для вас важливо, що ви не любите, що ви хотіли, про власні очікування. На жаль, більшість людей закриваються загальними фразами, закриваються такими банальностями, закриваються тим, що міг би сказати хто завгодно. Говоріть те, що могли б сказати тільки ви. Друге, не менш важливе, говоріть. Якщо вам є що сказати, якщо щось вас зачіпає, якщо ви хочете чимось поділитися, якщо ви знаєте, що це важливо для інших, якщо вам важливо це, обов'язково говоріть. Відкривайте рота і говоріть. Це надзвичайно важливо. Два простих секрети, які реально допоможуть вам набагато краще відчувати себе в суспільстві, серед інших людей, у власних взаєминах і, звісно, досягати своїх особистих цілей. Якщо вас цікавить більше з теми спілкування, обов'язково долучайтесь до цього каналу. В мене і моєї команди є для вас надзвичайно багатих матеріалів, як безкоштовних, так само і платних. Чим кращу роботу ви проведете над собою, тим краще особистих результатів отримаєте в житті.